Привіт-привіт, пташечки! Ми вже повернулись з закупів. Зараз хочу вам зняти такі в нас, ну не скажу, що прям великі закупи, але трошечки більше були, чим завжди. Тож, поки Назарчик спить, зараз вам все швиденько покажу. Так, дивіться, ось це все <clears throat> наші закупи. Ось це, ось це, ось це, грибочки, водичка. Ми були в LIDL і чек вийшов нам 252,85. Це було досить багато знижок. Знижки були на м'ясо, на що, на овочі багато знижок було. Тож давайте все по порядку. Що в нас тут? Яйця. Яйця я вам не знаю, чи показувала, чи то в інстаграмі. Зараз ось ці <clears throat> щелкові, це такі яйця не з інкубатора, а з, не знаю, з гнізда, з сідала, <laughs> там, де курки нормально сидять. Трошки такі дорожчі, вони смачніші. Значить, ці яйця зараз, якщо береш дві упаковку, 5,89. Дешевше, ніж ті звичайні, і значно дешевше яйця в LIDL, чим в Бідронці. <clears throat> Так що це виходить, я ж кажу, навіть вийшло дешевше, ніж звичайні яйця. Ну, тут, як завжди, наш хлопчик не може піти без пончика чи булочки. Це батончики для нього. Теж він любить ці батончики з LIDL. Фруктові. Це грушка, банан. Це банан, яблуко і аронія. Батончики по 2 з чимось. Я вам пропишу ціни. Так, камамбер взяла. Люблю цей сирочок, якби часто не беремо, але іноді дуже смакує. Як тут намальовано з виноградом, дуже смакує, і з усім, і з медом, і з вином, з усім, чим хочете. Так, малинка теж була по знижці, малинка була 4, там, 4 з грошами за ось цю упаковочку. Тобто 50 чи скільки там відсотків знижки було. Це йогурти, 8 упаковочок йогуртів. Не знаю, не їла, чоловік каже, що смачні, спробуємо. Далі, що в нас? Хлібчик порізали одразу в LIDL, петрушечка, сметана. Сметана 12%, сметана 18% і йогурт натуральний. Цей йогурт теж люблю, такий він не кислий. Далі бананчики. О, ще Назарчик взяв собі ось таких цукерочок. Картопля молода. Картопля звичайна, молода картопля 4,99, ця звичайна картопля 2,99, здається. Квашені огірочки, смачні, до речі, в LIDL, мені подобаються. Цибулька, морква, малинові помідори теж були по знижці з 17 злотих чи 18 на 9,99.
Грибочки великі такі, вони написані, як вони називаються, пічарки до гріля, пічарки грильові. Гриль робити, але так вони теж дуже смачні. Далі дві упаковочки шинки, теж була знижка, якщо береш дві. Шматочок лосося для Назарчика. Що тут ще? Баклажани теж були по знижці. Ну, водичка це Назарчик схватив, захотів водички, але не пив. Далі моцарела терта, бо я хочу зробити піцу. Так, терта моцарела і що це, господі? Бочик, як це? Бекон. Бекон, звичайне таке сальце. До речі, в LIDL, ну, це не українське сало, далеко-далеко не українське, але більш-менш його можна їсти. Що тут у нас? Ватні палички, ватні диски. Що тут ще було? Огірочки і м'яско. Це каркувка, це ошийок і схаб, це відбивна, типу відбивна. І відбивна була теж з дуже гарною знижкою 9,99 за кілограм. А ошийок був по звичайній ціні 21,99. Ну, ось такі закупи вийшли, ніби так і небагато, і чек такий досить немаленький, ну, але, в принципі, все таке необхідне купили. М'ясо, овочі, яйця, сметана, все таке, що можна з нього приготувати їжу, якби не так, що, знаєте, набрали там невідомо чого і немає що й поїсти. Так, ну, в принципі, оце і всі наші такі закупи були. Я ж кажу, багато що брали по знижках. В LIDL такі чеки, що нічого в них не видно. Так що ось такі яйця дуже класні. І, в принципі, в LIDL яйця будь-які смачніші, ніж в Бідронці. В Бідронці, буває, купиш ті яйця, в них білок, як вода тече. І на смак теж таке собі. Ось такі були в нас сьогодні закупи. Зараз будемо пакувати все до холодильника, що готувати, що пакувати до холодильника. І все.
Короче,
Ну що, показала вам наші закупи сьогодні. Не знаю, дорого, недорого. Намагаємося вибирати продукти, щоб були більш-менш якісні, і в той же самий час намагаємось купляти зі знижками, тому що, ну, немає сенсу якби переплачувати, бо ціни піднялись дуже сильно. Дуже сильно.
І зараз за оце 253 майже злотих, це плюс 100 злотих виросли. Це от однозначно. Бо такі набори купляли за 150 злотих, це максимум. Ну, але що робити? Треба жити і треба їсти. Треба більше заробляти. От і все. Тому з понеділка йду на роботу. <laughs> Добре, пташечки.
Як будешь больше зарабатывать, будешь больше тратить.
Ну, що робити? Ну, більше тратити, ну що, так. Таке життя. Життя для того, щоб жити.
Пояса. Пояса прикупи.
Так що не перемикайтесь. А, я вам ще забула показати оцю, я вам покажу цю таку триножку маленьку з цього сайту Тему. Це типа, господі, типа AliExpress, аналог AliExpress. І там ціни реально, я вам покажу, ми чохли замовили. І така підставка триножка, от зараз я тримаю телефон, дуже-дуже класно.
Ну, чехол.
От. Чоловік такий собі замовив чохол. Він взагалі, здається, чи 7 злотих коштував, чи щось таке. І покажу вам потім свій чехолчик. І що? І ось так, не перемикайтесь.